Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Друзі, всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки! Сьогодні я для вас приготувала дуже прикольну саморобку. Сьогодні ми будемо оздоблювати. Ми оздобимо ось так гарнесеньким таким метеликом е, олівець, але можна оздобити і ручку, і фломастер, і маркер, і трубочку, і дерев'яшечку. Все, що ви знайдете, все, що вам треба оздобити, можна ось так прикрасити. І буде, дивіться, який гарнесенький метелик, яким ви будете писати. Ну, а щоб зробити такого гарнесенького метелика, нам знадобиться олівець, який ми будемо прикрашати, гарячий клей, ножиці, циркуль та блискучий фоаміран. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? Три, чотири. Ми веселі саморобки! Беремо блискучий фоаміран, або можна взяти не блискучий, беріть те, що у вас є, і потрібно накреслити два кола. Перше коло буде е, діаметром шість сантиметрів, тому відміряємо три сантиметри на циркулі, на циркулі. А друге коло буде трошки більше, воно буде вісім сантиметрів в діаметрі, тому відміряємо чотири сантиметри. Ось так креслимо два кола шість і вісім сантиметрів і дуже-дуже обережно вирізаємо. Ось так. Далі коло згинаємо навпіл і розрізаємо. По центру. Нам все коло не потрібно. Потрібна буде лише половинка великого і половинка маленького. Ось так. Ці два кола ми можемо залишити, зробити ще один, одного метелика. А з цього будемо робити. У мене фоаміран з такою, бачите, нижнім шаром, тому я його знімаю, він мені не потрібен. Далі беремо голку з ниточкою і будемо робити метелика. Дивіться, ось так згинаємо навпіл І трошечки-трошечки, наче розгортаємо його. Дивіться, ось так, тут притискаємо і робимо першу половинку метелика. З'єднуємо це все нашою голочкою з ниткою, але дуже обережно, тому що голочка, вона гостра. Далі, ось так, де було в нас коло, підставляємо до центру. Так само згинаємо, робимо все те саме, але дуже, бачите, тут не просто, тому що е, малесенький пів кола. Так, притискаємо і стороною, де було коло в нас, ось так до центру. Тобто дві сторони, де було коло, з'єднуються в центрі. А там, де розрізали, воно буде в нас назовні. І ось так дуже-дуже щільно, міцно закручуємо ниточкою, щоб метелик тримався і нікуди не втік. М-м, метелик готовий! Супер! Далі беремо вже іншого кольору фоаміран. До речі, це можна робити, спробувати із паперу, із фетру, з будь-якого м'якесенького матеріалу. Є такий папір, знаєте, теж схожий на фоаміран, м'якесенький. Відрізаємо таку смужку, приміряємо на олівець, ось так. А другу смужку відрізаємо для нашого метелика. Це буде м, серединка нашого метелика. Ось так, теж вона буде тонесенька. І ось таким чином загортаємо навколо нашого метелика. З одного боку притискаємо. Так, тут трошки зайве, відрізаємо. І гарячим клеєм ось тут склеїмо. Якщо ви не маєте гарячого клею, то можете склеїти двостороннім скотчем або можете зшити голочкою. Тут використовуйте все те, що у вас є. Якщо ви користуєтесь гарячим клеєм, будьте дуже обережні, тому що він дійсно дуже гарячий і потрібно обережно ставитися там, де ви його вже намастили. В мене метелик приклеївся, залишилось приклеїти ось цю смужку до олівця. Так, багато його не намащуйте, зовсім-зовсім трошки. І ось таким чином обгорнули олівець. Супер! А тепер до цього бортика, який ми приклеїли, треба приклеїти метелика. Я це буду робити гарячим клеєм, тому що це дуже-дуже швидко, це зручно. Якщо у вас немає, ви використовуєте будь-який інший клей, навіть можете пришити голочкою до олівця. Дивіться, ось так. І так як я використовую гарячий клей, треба трошки почитати, почекати, щоб він дуже гарно приклеївся і е, вистив. Тому ось так я тримаю, бачите, міцно-міцно. Будь-який клей треба тримати, щоб він закріпився і якісно тримав. Так, все, готово. Поправляємо і дивіться, який гарненький метелик. Чудово!
Ось так ми з вами оздобили олівець, і він перетворився на метелика. Але не думайте, що це саморобка лише для дівчат. Якщо пофантазувати, то хлопці можуть зробити автівку, літачок, ракету, все що завгодно. Навіть футбольного м'яча можна сюди приклеїти. І теж буде дуже-дуже оригінально. Отож фантазуйте, не сумуйте і робіть для себе ось такі олівці веселі. А краще робіть дуже-дуже багато різних як яскравих, яркокольорових і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Па-па!
Ммм, які гарнюсінькі метелики. Хм, а це прикольно. Треба спробувати зробити, наприклад, м'ячик. Хм, можливо, м'ячик, так.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!